З двадцять восьмого лютого в Тростянець зайшли війська, які тут залишилися на постійно. Коли от заходили, скажімо так, кадирівці, то от почастішали арешти, почастішали візити до людей, коли практично всі вулиці, всі багатоповерхові будинки піддалися поквартирним обходам. Вони виселяли людей вже для того, щоб та, самим жити в їхніх квартирах, їхніх будинках, перебували там вночі і залишили після, залишали після себе тільки один розбій. Вже вранці ми вже знали, що на територію Сумщини почали заходити колони ворожої техніки. Через нашу територію по двох шляхах ворожі колони пішли, і вже в, в день, десь після дванадцятої, перші танки вже зайшли в Тростянець. За підрахунками більше от ста одиниць техніки розташувалося в самому місті, ста одиниць, і не менше тисячі військових. Були зайняті основні от адміністративні будівлі, поліція, міська рада. В перший день ворог ну, не відчув тут супротиву, як це було, скажімо, в Охтирці, де от йшли запеклі бої, як це було от в Сумах, де от вступили в бій із ворогом. Тростянець опинився в окупації. двадцять шостого березня місто було звільнено, але за цей місяць у нас було зруйновано біля півтори тисячі об'єктів. Решта була пограбована, розбита, знищена, спалена. п'ятдесят три людини загинуло. В основному це люди цивільні. Одну жительку вони вбили прямо на вулиці. Люди прийшли до магазину за хлібом. Ворожий патруль, який приїжджав на БТРі, кинули прямо в, в людей, які зібралися біля, які, біля входу в магазин, гранату. Біля одного із підприємств промислових від розриву загинуло троє людей, серед них чотирнадцятилітній хлопчик. Також прийшли за продуктами, там роздавали олію. І в цей час е, Саме в це місто почався ворожий обстріл. Ну, от вбивали цивільне населення, важко сказати, мотиви просто от, тваринні, які не вкладаються в голову здорової людини. В лютому фактично працював, працювала наша фейсбук-сторінка, з десятого березня у нас вже працював сайт, тому е, журналісти були вже в роботі, в процесі. Е, Єдине, що це от під страхом і під ризиком для власного життя, але е, все рівно ми відчували, що е, людям потрібно, е, хтось, хтось повинен давати інформацію, показувати наших героїв, які е, е, захищали е, е, Сумщину, які боролися з ворогом. Е, тому що дуже багато е, людей не знають своїх місцевих героїв. Ми знайшли всю інформацію про жителя Боромлі Сергія Проновича, який сам за два тижні знищив вісім ворожих бронеодиниць. Він був схоплений росіянами і його розстріляли. Точно так же й провели розслідування по фермеру Кулібабі. Він також був схоплений, розстріляний, його і ножами катували, а потім все-таки спалили його машину, на якій він їхав. А все через те, що він також самотужки набрався сміливості і підпалив дві одиниці бронетехніки. На сьогодні дуже багато різної інформації, які от пов'язані з фейками. Проти цього потрібно якимось чином діяти, протистояти. Це один із складових нашої сьогоднішньої роботи.